Складнопідрядні речення з підрядним означальним. Складнопідрядним реченням з підрядним означальним називається таке складне речення, у якому підрядна частина виконує функцію розгорнутого значення і пояснює в головній частині іменник, займенник або слово іншої частини мови в значенні іменника. Підрядна означальна частина відповідає на питання який, чий, котрий, приєднується до головної підрядними сполучниками або сполучними словами. Наприклад, я з тих країв, де над Дніпром цвітуть шумлять гаї. Я цвітуть, шумлять гаї. І ставимо питання. Я з тих країв, країв яких, де над Дніпром цвітуть шумлять гаї. Я з тих країв головна частина, де над Дніпром цвітуть шумлять гаї, залежна. Де, допом... де допомагає нам знайти, де знаходиться підрядна або залежна частина. Ще одне речення. Спинився біля струмка, що біг хрещатим яром. Що зробив? Спинився. І тут біг. Спинився біля струмка, струмка якого, що біг хрещатим яром. Спинився біля струмка головна частина, що біг хрещатим яром залежна. Давайте ми подивимося на схеми. Головні частини у нас виділяються квадратними дужками, залежні круглими дужками. В залежній частині ми ставимо сполучник, який знаходиться в залежній частині складного речення. І обов'язково ставимо питання від головної до залежної. І надписуємо, яке це питання, в даному разі яких та якого. Особливості речень. Підрядна частина в складнопідрядному з підрядним означальним стоїть після означуваного слова, але якщо підрядна частина пояснює в головній частині займенник, то вона може стояти і перед головною. Ось у нас той, що робить, знає, хто, що робить, знає. Той у нас займенник, і це головна частина, тому що хто сполучник. Той про все знає, який? Хто багато знає. Пам'ятаємо, що хочеться поставити питання «хто», але в даному разі той відповідає на питання «який той». Тому хто багато знає і буде означальним, а не з'ясувальним, тому що ми з'ясовуємо не певну інформацію, а ми шукаємо означення або якість оцього того, хто все знає. Тому той в даному разі Це підмет, якість якого ми шукаємо в залежному реченні, і його якість, що він багато знає. Тому відповідає на питання «який», тому що це його якість, тобто прикмета, а прикметник в реченні є означенням. У головній частині складнопідрядного речення розглядуваного типу перед означувальним словом можуть бути вказівні слова той, такий, все, кожний, всякий. І тільки природа знаходить такі барви, що їх не відтворити жодною фарбою. Природа, що робить, знаходить, не відтворити. Ставимо питання, і тільки природа знаходить такі барви, барви які, що їх не відтворити жодною фарбою. Ось у нас вказівний займенник перед означувальним словом. Давайте з вами усно розподілимо у два стовпчика складнопідрядні з підрядним означальним і прості речення з поширеним відокремленим означенням. Замінити, де це можливо, складнопідрядні речення з підрядним означальним простими реченнями з дієприкметниковим зворотом, а прості речення з дієприкметниковим зворотом складнопідрядними з підрядним означальним. Але для початку давайте ми розберемо речення. Це північний нагірний схил, порослий густим лісом. Схил був і все. Дивимося на другу частину. Порослий густим лісом. Немає тут не підмета, не присудка. Але в нас є слово порослий, який є дієприкметником. Слово порослий має в собі залежні слова порослий. Ким чим? Лісом. Лісом яким? Густим. Коли дієприкметник має залежні слова, то це дієприкметниковий зворот. Тобто перед нами просте речення з поширеним відокремленим означенням. Йдемо далі. Війне вітерець з крила пелюстку струсить, який із саду перед тим приніс. Що зробить? Війне. Хто? Вітерець. Що зробить? Струсить, яку із саду перед тим приніс. Що зробив? Приніс. Розглядаємо речення.
Вітерець що зробить? Війне. Вітерець що зробить? Струсить. Вітерець що зробив? Приніс. Всі вони підзалежні слову вітерець. Але, що цікаво, струсить, що зробить струсить, що зробить війне, відповідає на одне питання, а приніс на інше. Тому вони не можуть належати одному слову вітерець, тому що питання повинно бути спільне, якщо це однорідні присудки. Тобто перед нами не однорідні присудки. Тому ми зможемо з вами зробити висновок, що перед нами складне речення. Скрила пелюстку струсить, пелюстку яку, яку із саду перед тим приніс. Тобто ми можемо знайти залежність однієї частини від іншої і навіть сполучник. Тому це складно підрядне речення з підрядним означальним. Йдемо далі. Стежина, що робить, біжить в саду у зарості малини, яка дозріла вже і запахом п'янить. Дозріла, п'янить. Біжить стежина в сад у зарості малини, малини якої, яка дозріла вже і запахом п'янить. Перед нами теж складнопідрядне речення з підрядним означальним. Перед ним була глибока ущелина, захаращена камінням та вітроломом. Була ущелина, ущелина яка захаращена камінням та вітроломом. В другій частині немає ні підмета, ні присудка, але є дієприкметник, який має залежні слова. Тому перед нами дієприкметниковий зворот, тобто відокремлене означення. І останнє речення. Дзвенить криштальне джерело, що вийшло з глибини земної. Джерело, що робить? Дзвенить. І тут можна навіть простежити, що вийшло з глибини земної. Джерело яке, що вийшло з глибини земної. І перед нами знову складно підрядне, ой, з підрядним означальним сюди.
Так, а тепер перероблюємо складнопідрядне з підрядним означальним на дієприкметниковий зворот і навпаки. Це був північний нагірний схил, який поріс густим лісом. Війне вітерець з крила пелюстку струсить, принісшу із сада. Біжить стежина в сад у зарості малини, дозрівша вже і запахом п'янивша. Перед нами була глибока ущелина, яка була захаращена камінням та вітроломом. Дзвенить криштальне джерело. Подумайте, що б, як ви би переробили останнє речення. А зараз самостійно знайдіть, яка із схем підходить до кожного з цих двох речень. Це і буде вашим домашнім завданням.